Ой, дивися, внучечко, хто до нас прийшов? Подивися, скільки діток. Здравствуйте, дітки, здравствуйте, здравствуйте. Привітаємося з дітками. Привіт! Привіт, дітки! Здравствуйте, дивіться, яку гарну книжечку ми сьогодні читаємо з онучечкою. Бачите? Про блакитну маленьку бабку. Приєднуйтесь до нас, почитаємо разом. Тільки щось бабусі не вистачає. Мабуть, так, ви знаєте, бабусі треба окуляри. Вони тут? Так. Вже й бабуся здогадалася, де заховала свої окуляри. Ось так, казочка Наталії Чуб. Маленька блакитна бабка. Тобі видно, внучечку? А вам, дітки, ось яка гарна книжечка. Почнемо читати. Жила була? Ні. Мабуть, почнемо нашу казочку ось так. Порхала собі над лугом маленька блакитна бабка. Ой, мабуть, вона залетіла до нас. Дивися, внучечко, маленька бабка. Так, бабусю. Ось про таку бабку ми і почитаємо. Вона була такою красивою, такою граціозною і з тоненьким голубеньким тільцем, прозорими блискучими крильцями та величезними очима. Найбільше маленька бабка любила красиво одягатися, а ще літати з подружками на прогулянку і базікати не вгаваючи. Ах, яке красиве платячко! Ви згодні зі мною? А що за дивовижна в тебе сумочка? М, яка прекрасна сьогодні погода! Ось так бабки гралися. Ось гарні бабки. Бабки, вони літають улітку. Маленька бабка любила посидіти в затишному кафе, в чашечці тюльпана і з'їсти щось солоденьке. Подружками блакитної бабки були метелики і маленькі комашки. А ще вона дружила із жучком-світлячком. Привіт, жучок! І веселим маленьким павучком, маленьким павучком.
Якось ось світлячок і павучок. Якось, коли ледь розпочалося літо, павучок-світлячок попросив своїх друзів бабку і павучка: допоможіть мені, будь ласка, побудувати невеликий будиночок. Із моїми короткими лапками мені дуже важко впоратися самому, навіть з найлегшими травинками і гілочками. Павучок з радістю погодився, він був дуже добрим і чуйним. Так, онучечко, павучок був хороший хлопчик і допомагав. А блакитна бабка покрутила головою. Та що ви, що ви? Ви ж тільки подивіться на мене. Я така заклопотана, у мене ні хвилинки вільного часу. Зараз мені потрібно летіти до кровця, потім до капелюшника, а вже потім увечері мене запросили на день народження. Ось така бабка. Хоче скрізь полетіти? Бачиш, онучечко, а допомагати що? Не хоче, не хоче допомагати. Так, не хоче допомагати. Павучок-світлячок і павучок цього разу, звичайно ж, упоралися і без бабки. А незабаром допомога знадобилася і павучкові веселунчику. Хоча цього дня він був зовсім невеселим. Він поранив лапку і не міг дістатися своєї павутинки. Давай я тобі допоможу, запропонував жучок-світлячок. Він посадив павучка собі на спинку і спробував злетіти, щоб підняти його вгору. Ой, у мене нічого не виходить, я занадто маленький, засмутився світлячок. М-м-м, він маленький, так, внучечко, так, дітки, маленький. Допоможи нам, попросив павучок бабку. У тебе міцні крильця і літаєш ти, як вертоліт. Я б допомогла, друзі мої, та тільки не можу ніяк зараз, не вгавала бабка. Домовилася з подружками летіти у кафе. Ніяк не можу зараз, там на мене чекають. Жучок, світлячок і павучок засмутилися, а бабка полетіла далі, зашурхотівши своїми блискучими крильцями. Як ви думаєте, дітки, добре робить бабка? Допомога прийшла, звідки її не чекали. Великий жук-рогач побачив, що у малюків нічого не виходить. Легко підняв павучка до його будиночка павутинки. Жук-рогач прийшов на допомогу діткам. Жук-рогач, справжній великий. Так, великий жук, такий великий жук.
Та одного спекотного дня яскраве сонечко раптом заховалося за грізні чорні хмари. Загриміло так голосно, ой-ой-ой, ніби хтось великий й сильний забив по залізній каструлі. Бабах, бах, бабах! І над лугом засяяло щось яскраве та блискуче. Ой-ой-ой! То що таке? Ой-ой-ой! Величезні краплі дощу падали все частіше і частіше і швидко перетворювалися спочатку на маленькі калюжі, потім на більші і врешті ставали бурхливими швидкими потоками. Ой, бабусю, ой, бабусю, що буде? Давайте почитаємо далі, давай почитаємо, онучкою, що ж то таке робиться? В один із таких потоків і потрапила маленька блакитна бабка. Її прекрасні крильця намокли, і вона ледве вибралася на берег, устигнувши вхопитися за стеблинку кульбабки. А дощ усе лив і лив. Бідолашна маленька бабка ніяк не могла добратися додому. Важкі мокрі крила заважали їй йти, а летіти вона зовсім не могла. Скоро почало темніти. Допоможіть, кликала на допомогу бабка, але ніхто її не чув. Якби тут опинилися мої друзі, подумала вона, жучок, світлячок і павучок, мені б допомогли. Так, допомогли би, правда, внучечко, правда, дітки? Так, правда. Раптом у чорній темряві. Але тут бідолаха згадала, як зовсім недавно вони просили її про допомогу, а у неї не знайшлося часу для них. І бабка гірко заплакала. Раптом у чорній темряві засвітився маленький вогник. Це жучок-світлячок почув, як бабка кликала на допомогу, і освітив їй шлях своїм ліхтариком. Ура, ура, так, так, почув, почув жучок. Тримайся за мене, я допоможу тобі, покликав бабку хтось невидимий з темряви. Це був павучок. Друзі не залишили бабку, вони прийшли їй на допомогу. Друзі привели бабку додому, висушили їй крильця й напоїли гарячим чаєм. Спасибі, друзі, подякувала їм бабка. Дякую вам за те, що у вас завжди є час, щоб допомогти іншим.
А знаєте, що було далі? Знаєш, внучко, що було далі? Відтоді маленька блакитна бабка завжди знаходила час для своїх друзів. Так, так, цей випадок допоміг їй зрозуміти, що вони для неї дуже важливі. Ось такі друзі. Так, а ви, ти, внучечко, а ви, дітки, завжди допомагаєте своїм друзям, коли їм потрібна допомога? Так, так, бабусю, я допомагаю. Молодець. А ви, дітки, пишіть бабусі в коментарях, чи допомагаєте ви своїм друзям. А також ставте лайки, вподобайки нам з внучкою. Чи подобаються нам вам наші казочки і які казочки б ви хотіли ще подивитися і почути в нашому виконанні. До побачення, друзі, до зустрічі, до зустрічі, до нових казочок!